У них дві цілі. Перша ціль – це вплинути на фінансову світову систему. Вплинути на фінансову світову систему, звалити її, Ой, зробити херню якусь, ну, те, що вони і можуть тільки робити в своєму житті. Тобто світова система, щось буде абсолютно точно, і це буде вже видно наступного року, щось буде з або курсами, або валютами, або світовою економікою, тобто щось буде. Це перша історія. І це буде якось їм на руку, тобто вони так зроблять. А друга історія, отут мені не дуже зрозуміло, вони хочуть бути в кожному домі, в кожній сім'ї. І отак, підключившись до типу, кожного з цих кабелів, вони це зроблять. Ну, для чого це, це зрозуміло, да? Щоб зомбувати там і, і таке інше. А, значить, тут все питання заключається навіть не в територіях, які ми згодні типу, віддати, або де ми згодні заморозити війну. А тут питання стоїть, якими ресурсами ми можемо пожертвувати, ну, типу, віддати, а, або де ці ресурси знаходяться. Це ж такі речі невід'ємні, це зрозуміло. Поки вони торгуються, наші хлопці, вони ціною свого життя захищають наше майбутнє. І, на жаль, поки що майбутнє цих торгашів. Але я вірю і точно знаю, що так не має бути і так не буде у світі. Це просто питання часу. Так, щось провіз якісь сплетні, непогано. І що нам від того чотириста гривень донат? Дякую, молодці. І що нам до ті, тих сплетен, і що нам після його від'їзду? Тобто, який результат? Ой, божечки, я не впевнена, що це можна озвучувати, але виглядає це, знаєте, як? Е, краще віддати улюблену іграшку людині, яка погрожує тебе застрелити, щоб трошки її заспокоїти. А потім, коли вона заспокоїться, ця людина, яка дуже хоче цю іграшку, можливо, тоді ми якось з нею домовимося.
Я думаю, що ви розумієте, що мається на увазі і як це інтерпретувати. А, чи дійсно будуть карати викривачів корупції? На законодавчому рівні мається на увазі. Система, яка називається корупція, або хто кого здає, або хто кому на лапу дає, вона буде за два роки абсолютно перероблена. Тобто в дві тисячі двадцять восьмому — дві тисячі тридцятих роках приблизно ця система буде абсолютно змінена. Тобто прийде хвиля, яка знесе старе, і будемо з вами будувати нове. До цього часу схеми будуть ті самі. Значить, що буде з викривачами корупції? Когось чекає м- запрошення в ту саму корупцію, взамін на того, що ніхто нікого не здасть. І хтось, як ви розумієте, да, погодиться на це, а когось чекає знищення, е, моральне, не дай Бог, фізичне. Я думаю, що ми нічим вже не дивуємося, ми живемо там, де ми живемо. Так що от така історія. Законодавчий рівень тут не пролізе і він тут не потрібний. Допоможіть. Платні дороги в Україні. Yes, of course. Я вам більше скажу. Будуть ще е, правила окремі для користування цих доріг. Тобто е, колдойобіни е, Укравтодора – це одна історія, і правила е, П Д Д – це одна історія. А, значить, платні дороги, оцей Діснейленд, не знаю, напишіть, де це можливо. Це буде інше трошечки правило користування, сто гривень донат, дякую, молодці. І навіть правило пересування, тобто правила П Д Д навіть там будуть інші. Отака історія. Платні дороги. Податки підняли, платні дороги. Що далі? Так, ситуація на фронті. Як будуть відбуватися події з нашого боку, з боку ворога у грудні місяці? сто гривень донат, молодці. Скоро чекайте, розіграш буде. Так, ми і ворог. Давайте з нас почнемо.
Так, ну, ресурс у нас такий собі, не то, щоб його нема, але ми його не використовуємо. Щось ми, не буду казати, ми, давайте так, затихарились. От на то є свої причини. Що зі сторони ворога? О, а у ворога діти проти нього повстали. А у ворога прямо е, нема ладу в самому домі, в рідному, розумієте, в своєму. <clears throat> Е, у них посиплеться все, що стосується їжі, природа, їжа, агросектор. І це дуже сильно повпливає. Тобто там історія така, що не знаю, на чому вони тримаються, але то все скоро розсиплеться, як карточний будинок. Тобто ми не хочемо робити якісь дії, на те є свої причини. Вони не можуть, у них нема ресурсів на якісь конкретні дії. І калампоцкаємося на тому, на чому зараз ми є. Отака історія. Так, що там задумали щодо нас в Кремлі? Які задачі ставлять армії тих рашистів? Економити. Економити все, що можна економити. При цьому, щоб це не було, не виглядало так, наче типу, в них немає боєприпасів або ресурсів. Тут така задача, вона, знаєте, ну, unreal, тому що з одного боку треба економити на всьому, їм ставлять таку задачу, а з іншого боку треба не впасти в грязь лицем і показати свою силушку. Ну, тобто це нереальна історія. Вони готують удар, міни, вода, удар, міни, вода. От таке нехай не збувається.
Який завод вони хочуть мінуснути? Зачистка заводу, там, де залізо, там, де дуже багато заліза. От таке нехай не збувається. Давайте так. А, значить, нові а, призначення вплинуть дуже круто, тому що ми а, однозначно точно не будемо втрачати позицій, які є зараз або які будуть до кінця року. Тобто нові призначення, вони посилять наші кордони, нашу позицію там, де ми є зараз. Тьфу-тьфу-тьфу, нехай таке збувається. До Києва приїхали новий президент Євроради та дві представниці Єврокомісії. Йдеться про президента Європейської ради Антоніу Кошту, головну дипломатку Є С Каю Каллас та єврокомісара з питань розширення Є С Марту Кос. Приїзд. Два представника Єврокомісії та президент Євроради. Що нам з того приїзду? Обіцянки, цяцянки, розчарування, але так, щоб ми вголос не заплакали, така, знаєте, дуже слабка підтримка. Типа, на тобі пиріжок, тільки не плач. Ну, щось таке. Будемо дивитися окремо. Ситуація в Грузії, як вплине на рашистів. Ситуація в Грузії, то їм на руку, то їм просто щастя, неймовірно, то їм, ну, просто от все як по маслу для них. Ситуація в Грузії, в Сирії як вплине на рашистів. Ситуація в Сирії. О, отут для них срака повна. І це ота сама карма, про яку ми з вами говорили, що а, їх будуть зсередини розривати, і не з того боку їх будуть розривати, там, де вони думають. І це дуже така крута штука, яка така ціпна реакція, яка почнеться і вже не закінчиться. І нехай воно так і буде. Ну, по-перше, і Т Ц К скоро не буде, ми з вами це бачили, але оця реформа, нові правила на заміну старих, вони нічого не дадуть. Причому буде ще жорсткіша система, ніж була раніше.